Активне навчання студентів цифровізації бізнес-процесів. Саме під таким гаслом відбувається співпраця між Хмельницьким національним університетом та компанією «Системи для бізнесу». Мета роботи компанії – стати помічником номер один кожному бухгалтеру, економісту та підприємцю. А вищий навчальний заклад, у свою чергу, готує фахівців у цій сфері. Окрім продажу, встановлення і якісного супроводження бухгалтерських програм, компанія «Системи для бізнесу» активно навчає своїх користувачів. Тому співпраця з вузами є пріоритетним напрямком роботи, адже завдяки цьому студенти старших курсів зможуть впевнено працювати у популярних бухгалтерських програмах.
У рамках меморандуму проводиться сертифіковане навчання викладачів по таких популярних бухгалтерських програмах, як Медок, програмні РРО та КЕП. А викладачі, у свою чергу, передають ці знання студентам. Таким чином, наші студенти старших курсів будуть повноцінно володіти поширеними в Україні програмами останніх версій. Це гарний приклад співпраці освіти та бізнесу.
Наша компанія співпрацює з багатьма українськими вузами, але спільна робота саме з Хмельницьким національним університетом для нас є особливою, адже головний офіс нашої компанії знаходиться у місті Хмельницькому. Починали ми із гостьових лекцій по електронній звітності, а в травні цього року підписали меморандум про співпрацю. І сьогодні урочисте відкриття першої брендованої аудиторії в стилі крамниць «Твій час». Вийшло гарно, мені подобається. Впевнена, що далі буде багато ще приємних моментів у нашій спільній роботі із Хмельницьким національним університетом.
Нові технології постійно впроваджуються в наших освітніх програмах. Ми дякуємо системам для бізнесу за те, що крім продажу та підтримки бухгалтерських програм, вони діляться своїм експертним знанням зі студентами. Однозначно, це позитивно вплине на якість економічної освіти в Україні.
Від усього колективу Хмельницького національного університету я хочу надати подяку колективу ТОВ «Системи для бізнесу» за активну підготовку до організації якості освітнього процесу за усіма спеціальностями в напрямку економіка.
Дякуємо, нам дуже приємно.
Спільна робота між Хмельницьким національним університетом та компанією «Системи для бізнесу» – це гарний приклад співпраці вищого навчального закладу та українського бізнесу. Далі буде.